Доброго дня всім, друзі, і це контра супер інопланетна контратака. Це тобто ми в першій контрі всіх розбили, розвалили, а в другій контрі вони вирішили нам відімститися. І ми починаємо е, з першого рівня. Три життя я маю. Зараз одне зразу заберуть, ну. Правильно, на одне життя я використовую. Так, емочка. Взяли. Зараз швиденько і луснем ту контру, навіть не встигнете побачити. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Спідран. Український спідран контри. Ви такого ще не бачили. Головне просто з життями не промахатися. Е, на рахунок зберігання я вам скажу так, я буду зберігатися. Е, тому що тут не передбачено абсолютно ця, ця гра, ти можеш йти і відчувати себе вільно, спокійно, сміливо, а тут бах і все, і, пом- і помер. Так, тут що, нема гранаток? Нема. Бах, бах. Тут у нас що йде? Ф-ка. Ф-ка теж непогано досить. Так, тут треба обережнішим бути. Три є, пішли. Отут есочка, есочка мені треба. Есочку, есочку! Ну добре, Ф-ка теж непогано. Теж піде. Головне її не промахати до кінця рівня. Ну, перший рівень він такий, знаєте, розминочний. Там далі, звичайно, буде складніше, але не для мене. Бо я вже професіонал в цій грі. Я вже бачив все. От чого тебе вилазити? Ніколи не вилазили, зараз вилазите. Все. Перший рівень, перший бос. Нема? Ну, це... Перший рівень, я кажу, це такий розбивочний, тут хіба немає нічого цікавого. От другий вже, вже трошки щось буде цікавіше. М-ка, М-ка мені не потрібна. Головне не витрачати життя. Мені просто максимально цікаво, максимально скільки тут можна життів здобути. Ф-ка, Ф-ка теж не цікаво, але Ф-ка в мене є. Так, нафіг. Навіть, навіть не напрягаючись, без напрягу так просто. О, я! <laughs> Головне не витрачати життя, сказав я, і зразу його витратив. А там далі будуть ще мені якісь давати це якусь зброю? Мені цікаво, я вже забув. От ці от солдати заважають. Я би вже би розбив би його.
То ти дивись, тікай. І головне, що він йде з пістолетом, я не знаю, з холостим, холости, холості в нього чи що, і такий в наглу тупо на мене валить. Одна куля, один тіп. Еска. У-у-у. Чудово. Це не так погано, як я собі уявляв, не враховуючи тільки те, що я вже два життя потратив. Але це таке. Есочка, вона дістає не так далеко, як хотілося би, знаєте, але еска, вона така, що тобі не треба цілитись, в цьому є її плюс. Ти тупо йдеш і валиш, і все. Ну так, да, все-таки еска попрактичніше буде, бо, тому що я завжди старався з цим, на цьому рівні з лазером бути. Але еска трошки попрактичніша в тому плані, що тобі дійсно не треба ні цілитись, нічого. Оп. Оп, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Тихо, тихо, тихо. Є. Ну тут взагалі його не потрібно їх всіх вбивати. Тут треба, нам потрібно тільки зеленого вбити. Якщо б я в першу чергу вбив би зеленого одразу, тоді я б одразу боса пройшов. Але тут, можливо, бачите, мені життя дало. Можливо, просто я хотів трошки більше балів на шкребти, щоб мені якихось житушку одну підкинули. Все-таки життя це потрібна річ тут. Бо в мене тільки є так якби три життя. Ну, як починали, так і цей. Так, тут я збережусь. Отак. Все, можна продовжувати. Тихо, тихо. Ох, я був тільки що просто піксель на пікселі. Ще життя дали. О, розбив. То вмирай давай. От я це, я використовую емулятор RetroArch, і до сих пір, до сих пір, скільки, скільки ще вже пройшло цього, я до сих пір не можу цього. Не можу знайти, де там турбокнопка. Ну, так якби є режим турбокнопки, я його натискаю. І здавалось би, що все, я вже визначив турбокнопку. Оце дуже погано. Я перепочну, перепочну, я не хочу витрачати таку зброю. Е- і здавалось би, що вже цей, вже турбокнопка є. Давай, вмирай. Що таке? Все, зависло. Е, і здавалося б, вже, я вже назначаю режим турбокнопки, але воно не назначається, ну тобто я в грі воно не працює.
Я отак їх обійду, просто я не буду їх розбивати. Так, тікай, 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 тікай! Фу-ху! Це було дуже... Вмирай, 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 вмирай. Давайте, хлопці, давайте, помирайте. Так, зберігаємося. Не, я не знаю, чому я зберігаюся, це вже якийсь інстинкт. Але я стараюся зберігатися для того, щоб максимально продуктивно і швидко попробувати пройти цю гру. Не, ну бачите, все-таки воно має свої переваги, та штука. Це просто чіт. Це чіт-код контри. Еска. Оця розсипна зброя — це чіт-код е, контри. Оп-оп-оп! Фу! Застрибуємо. Головне просто не промахатися, я вам кажу. Оп! По таймінгу, по таймінгу все. Блін, не-не. Оп. Та ти що? Давай, давай. Ти дивися, не хоче, не хоче виходити з цього кута. Є. І мені дали ще одне життя. Чудово, я зберігаюся. <laughs> Я після кожної важливої події буду зберігатися. Ні! Бачите? Бачите, який я молодець? Хоча, в принципі, не потрібно, не мож, можна було б не пере... цей, не переробляти, бо там зараз буде цей. Там зараз би мені есочку дали ще одну, але ладно. Вже що, що зроблено, то зроблено. Отут еска, якщо я не помиляюсь, та. То, ти що? А, ще й F S-ку промахав. Я собі сміло, знаючи, що в мене цей. Так, тут не треба йти на цей, на пролом, тут треба просто йти потихеньку. Не треба на пролом йти, я собі потихеньку буду цей. Я так побіжав на пролом і вон що маю, два рази вже помер.
А потім будете писати: о, лох, не можеш нормально пройти без збереження, як раніше проходили. Я знаю, я вас знаю. Так, я зберігаюсь. <laughs> Ну, маю можливість зберігатись, ну чому би не зберегтись, скажіть. Оцей бос, він, типа, як, як це сказати, він не, не є напряжний, просто він такий трохи плотний, отак я би сказав більше. Я тупо сам на кулю натрапив. О, є. Бачите, я не цей. Не використовую сейв. Оп-оп. От на наступному босі, та, на наступному я буду використовувати сейви. Тому що наступний бос такий трошки тяжкуватий. А там далі, вообще, там далі, от єдиний тяжкий дійсно бос, який буде, це наступний. Якщо я не помиляюсь, я не буду вже це брехати, точно не пам'ятаю. Це єдиний тяжкий бос, який буде, це наступний бос, а решта все це таке. Легкотня. Так, я збережуся. Почекайте, зараз, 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 зараз. Зберігаємося. Бо цей рівень трошки тяжкий. Не буду брехати. Бос не такий вже тяжкий, як здавалось би. Як, знаєте, спочатку, коли перший, коли перший раз підходиш до, до, до кожного боса, перший раз, коли підходиш, ти не знаєш, чого від нього очікувати, починаєш губитися, і це важко. А потім вже, коли, як я, проходиш його в двісті п'ятдесят тисячний раз, тому що ти не можеш його пройти нормально з першого разу як людина, він вже не здається таким важким. Оці от штуки, оці от штуки, вони тебе вбивають, якщо що. Тому з ними треба обережнішим бути. Мінус одна. Не попадаю по ній. Оце було знову піксель в піксель. Піксель в піксель вписався. Най, найнапряжніше тут це оті, оці пушки. Але бачите, коли ти до них впритик підходиш, вони не наносять урону тобі. Ага, ага, ні-ні-ні, я на це вже не поведусь. Більше. Десь тут е, мало би випасти еска. Оп. Але поки що без ески. І це, напевно, на наступному ліфті. Зараз буде наступний ліфт. І там має бути еска.
Є. І єдине, от бачите, єдине, на чому стоїть турбокнопка, що я дійсно можу затиснути і просто е- бігати і стрибати, це на М-ці. Нарешті, нарешті чомусь не працює турбокнопка. Не знаю, можна, треба буде ще трошки розібратися в тому емуляторі. Бо для мене RetroArch це, це популярний емулятор, але для мене він новий. Так, от зараз десь тут буде М-ка. Ой, М-ка, С-ка. Головне її не промахати. Є. Не промахав. І отута оці радіоактивні бульки. От найважливіше, для чого треба було взяти тут есочку, це оці от бульки, які просто зносять тебе з одного удару. Ну тут, в принципі, все зносить тебе з одного удару. Але вони такі дуже літають навколо тебе. Це, це теж, коротше, гемор, одним словом. От що ти за мною біжиш? От біжить за мною і все, і що ти йому зробиш? Так, бос. Чекайте, я збережусь. В принципі, бачите, я так, щоб сильно життя тратити, я не витрачаю, але зберігатися все одно зберігаюсь. Звід, звідки ти почнеш? Звідси, поняв? Ой-ой-ой-ой! Ну це вже випадковість, вибачте, будь ласка. Це вже халтура називається. Це вже халтура. Уп! Останній раз. <laughs> Я не хочу витрачати еску. Так, не треба сильно. Я сам просто винуватий в тому, що я роблю. Ну, от я кудись спішу, то постійно, щось стараюся, у-у, лечу і, і помираю. Але цей, бачите, все добре. Ми перемогли. Ще один рівень позаду. Так, п'ятий рівень, і я зберігаюсь. Ой, оцей підйом на гору, це рівень, який мені не подобається, кажу зразу. Але ми його подолаємо. Так як всі рівні подолали, так і його подолаємо. Я ж...
Оп! Ефка. Я до останнього я не хотів її вибивати. Оп. Ну, все-таки я кажу, та, от що правда, то правда. І це дійсно так, що еска це є чіт-код контри. Без есочки. Але дійсно, можливо, колись дійсно попробуємо запустити такий челендж. <laughs> І попробуємо цей. Пройти контри без додаткової зброї, просто на, на самій першій зброї. Нічого не береш, просто ходиш і валиш. Але це, напевно, буде максимально важко. Це, це потрібно робити на стрімчику. От такі от речі, про які я говорю, потрібно робити на стрімчику. Запускати стрімчик і на стрімчику цей. Мені додали ще одне життя. І на стрімчику пробувати проходити контру без додаткової зброї. Ну, без паверапів. Я зберігся. Якщо що. <laughs> Просто вирішив це сказати. Тут ми просто пробігаємо, ну як, просто пробіжати не вийде, звичайно, але тут є вон пушки. Ми їх просто в наглу обходимо. Слава Богу, вони урону не наносять, якщо ти просто біля них пробігаєш. Що насправді дуже дивно, тому що в таких іграх тебе вбиває все. От оцей бос важкий, ну як на мене. Зараз зосередженість максимальна. Ой, оу, оу, оу. Ніфіга. Це так не буде. Та що ти хочеш від мене? <laughs> Це останній раз. Останній раз я зберігся. Не зберігся, а засейвився. Тихо, тихо. Треба ці тих жуків трошки. Yes! Є! Треба, треба було просто трошки тих жуків е, порозбивати. <laughs> Так, і ще один рівень зверху, якщо я не помиляюсь, зараз нас очікує. Цей рівень теж, він такий трошечки, типу, складнуватий, але, але і легкий, одночасно швидко проходиться. Ну, справа не в, в тому, тут є одна така ділянка, там, де від тебе не залежить нічого. Ну, просто нічого. Я яку не яку тактику виробив, як його проходити, але я кажу ще раз, тут від тебе не залежить нічого.
Ну, це, це не ця ділянка, я вам її покажу. Я перед нею збережуся, тому що я можу тут зараз програю за секунду. Треба цих порозбивати. Я взагалі не знаю, що це таке. Вот оця ділянка, от вона зараз от переді мною буде. От, я зберігаюсь. Отут від тебе не залежить нічого. Пройду до кінця, значить молодець. Не пройду, значить не пройду. Пройшов. Чудово. А боси тут максимально легкі. Ви зараз просто побачите це. Чому кажу бо... Блін. Чому кажу боси? Тому що тут а, дві форми боса. Перша форму ми пройшли. І зараз друга. Тобі просто потрібно ви, ви, вичислити цю от точку, де встати, і стріляти по ньому. Тому що кулі, які він випускає, вони розбиваються об ваші кулі. І це максимально просто. Все, я вичислив цю точку, де він мені взагалі нічого не зробить. Все. Перемога. Ну, це було максимально легко, я вам чесно скажу. Це було... Другий рівень з виглядом зверху, другий я маю на увазі по рахунку, там, де той танк був. Оцей танк, він складніший. Набагато складніший. Так, і ми зберігаємося. Стандартно для проходження е, приставок, прис, е, ігор того часу. Це зберіжа, зберігання. Я би Zero Tolerance пройшов, але, блін, ну там, звісно, проходити тих рівнів, бігати тих чуваків шукати. Мені здається, що це проходження точно не для Zero, Zero Tolerance, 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 Zero Tolerance. Потім що, цей флешбек я би пройшов, я ніколи не цей. Гра просто максимально цікава, але є, от є команда українських, я не знаю, як їх назвати, програмістів чи хто, які перекладають ігри українською мовою. Ти, от їх, оця, оці переклади, які я зараз граю, це все їхня робота. І, ну, просто цікаво, як, як це можна зробити. Тобто я до нього пишу: "Аго, чувак, добрий день, я так хочу записати відео з флешбеком, але мені не подобається російський переклад. Можеш, будь ласка, перекласти на, на українську?" І він такий: "Так, звичайно, мені ж взагалі делать нехуй". Напевно, це так має, мало має виглядати, чи як? Я, я не знаю.
Ну, але ці хлопці молодці, респект їм взагалі просто. Я, знаєте, коли почалася та вся двіжуха, е, я не очікував, що будуть перекладати ігри е, на Сегу чи на, тим паче на Денді, перекладати її на українську мову. Я думав, що якщо почнеться переклад, то почнеться вже більш сучасних ігор. Але, бачите, є хлопці, які дійсно цим займаються, і вони просто молодці. Молодці. Вони, звичайно, перекладають не тільки цей, не тільки такі проекти. Вони і сучасні ігри перекладають, але просто сам факт того, що вони не забувають і про ці ігри, це просто кайф. Так? Тут обережніше. Так, і тут є бос, отут знизу бос. Я збережуся, тому що там є одна якась така точка, на яку ти падаєш і одразу помираєш. Давайте зараз попробуємо. Отут десь, отут вона. Ні, не помер. Ну це теж легкий бос. Все, що мені потрібно, це просто стріляти йому в голову. І чекати, поки він помре. Ну і іноді ухилятися від тих кульок цих колючих, яких я не встигаю забрати. Шко, тут, бачите, по ньому попадає тільки одна куля, тому, о, якщо підстрибувати, то можна трошки більше урону йому наносити. Все? Ну це не останній рівень, звичайно, я так кажу, все. Все, все для цього рівня. Але все одно я знову збережуся. <laughs> Мені цікаво, скільки в мене життів. п'ять, шість, вісім життів, нічого собі. То в мене ще того життя, йо-майо. Ф і М не потрібно, дякую. Яка контра без ксеноморфів, так? Правильно, правильно. Яка контра без чужого? Ні, ну насправді я не знаю, чи це чужий. Тут, е, можливо, просто цей. Ми вже так якби добралися до корабля. Так, тут я збережуся. Оп! Є. Есочка. Хай буде. Таке враження, ніби мені ще одне життя дали. Тут що? Елка? Ні. Це не потрібно мені. Ого! А, я зберігся! Все, капець. Тепер в мене тільки один вихід. Іти на ворога з цією зброєю максимально потужною.
Але все залежить не від зброї, все залежить від мене. О, я так і знав, що там вона та штука. Нафіг. Блін, мені би хоч би якусь би зброю ще дали, тому що... Ну, будемо сподіватися, що щось там накинуть ще. Оп! Є. Ф-ка. Так, я збережусь. Ну, я би, може би, і не зберігався, але вісім життів, ну то ой, в принципі, вісім життів це немало, але цей. Не хочеться помирати постійно, для чого? Так, від тих кульок ми просто втікаємо, ми їх не рухаємо взагалі, ми просто від них втікаємо. Дебіл. Оп. Втікаємо, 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 втікаємо від останньої. Нафіг. Чік, чік. Перестрибнули, все перестрибнули. Зберігаємося. Не знаю для чого, але я, я кажу, у мене вже якась звичка зберігатися. Я просто машинально тягнуся до тієї кнопки еф два і зберігаюся. Хоча, в принципі, хоча ні, я би не сказав, що я прям не використовую сейви. Використовую. Десь разів, ну, десять точно використав вже. Оцей, оцей бос, він теж дуже легкий. Тут є одна така штука. Я не пам'ятаю, звідки я це дізнався, але як тільки, як тільки я е, прийшов до цього боса перший раз, я одразу, одразу е, згадав, що цей, що треба отак застрибнути і просто стріляти по ньому. Все. Я навіть уявити собі не міг, що це все буде так легко. А, все? Все ми пройшли. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду. Дивіться, як ми легко це зробили. Йо-майо, я навіть не очікував, що це останній рівень. Ну що, все? Дякую за увагу. То, напевно, навіть двадцяти хвилин вони, навіть двадцяти, не двадцяти хвилини проходження. Наступне буде Contra Force. Е, сподіваюся, що там Хоча б вже буде якийсь трошки сюжет. Ми щось будемо дізнаватися по тому сюжету. Е, бо, чесно кажучи, я далі першого рівня я не пам'ятаю Форс взагалі. Взагалі. Це не означає, що я буду проходити в постійно, блін, до, до поки там контра не закінчиться, всі контри буду проходити. Ні, я пройду тільки. Я проходжу тільки те, що поки що є в наявності в українській, українському перекладі. Маю це в українському перекладі, проходжу це. Просто я мав три контри, маю в українському перекладі, тому я е, пройдем три контри в українському перекладі. А ще було б класно, якби мені хтось би зміг би цю контру, оцей емулятор, ROM, як воно правильно, ROM називається, перенести на картридж. Щоб в мене була, був картридж на українській мові. Це був би вообще, це був би ульот. Добре, всім дякую, гарного дня. Зустрінемося в наступному проходженні Contra Force. До побачення.